Всім привіт із сонячної Італії. Веду репортаж із лісу, гори Італії. Ну, гори Італії скрізь, але не весь ліс можна зайти. В нас можна зайти в ліс. Живу в лісі. Вже дев'ять років, як привезли мене сюди в хащі, так і не вийшла. Олічка, привіт! Я вже як ти. Взяла горнятко кави. Олічка з Іспанії. Дуже смачно. Хочу присвятити це відео саме враження про канал, про те, як його вести, про блог, про спілкування, тому що рівно тиждень тому, от завтра буде, як до мене приїхав син, якому двадцять два роки, з України. А, і я розповідаю нашу історію, і взагалі я його відразу показала. І теж покажу, показую, як оформляються документи, з чого ми починаємо. Хочу сказати, в кожного своя дорога. Тому мій канал і влог, я бачу, трошки набирає інших обертів. Але що я вам хочу сказати? На нейтральці, я як вам, як водійка скажу, на нейтральці далеко не заїдеш і навіть небезпечно їхати на нейтральці. В мене блог, в мене канал, мене звати Оксана. Просто про сімейне життя, взагалі про життя, з чим я зіштовхуюсь. На даний момент я показую все. І на даний момент я про це не пожалкувала. Нічого не роблю кримінального, нічого такого, за що б мене посадили в тюрму, але я така людина. Ну, хіба що якби десь була в розвідниках, то, звичайно, там інший склад ума треба мати. А я занадто відкрита. На рахунок каналу веду його з кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Швидко набрала тисячу підписників. Це було за чотири місяці. Можливо, із-за того, що в мене тут є різні теми. Я, я знаходжусь в такому місці, тут недалеко від будинку, але тут можуть бігати кабани. Ті кабани, що бігають за собаками. Але зі мною прийшла охоронець мій прийшов. Шанель, це пікінес, біженка з України. Як почалась війна, їй було лише щось там чуть більше десяти днів. Моя подруга їх винянчила і двох собі залишила і двох в надійні руки відправила. Ну, ця дуже розбовтана. Так що, дивлячись, де ти живеш. Дивлячись, де ти живеш. От канал мій отакий про це.
А з чого я починала і взагалі чому я почала вести канал? Тому що рік тому Марії, моїй доці, якій сім років, виявили цукровий діабет. І в цей момент ти не можеш показати свій стрес, свої емоції. Це такий стан е, тіла, такий стан здоров'я, що це контроль повністю від А до Я. І якби відразу я взяла на себе відповідальність, включилася, тому що більше нема, окрім мамки, взяти відповідальність. У мене почались головні болі, і оскільки в мене був час зранку, я тиняюсь біля її школи, дежурю по дві години зранку між перекусом і обідом, тому що інсулін потрібен вже відразу, як тільки дитина подивилася на їжу. В дітей це протікає трішки якби швидше, ніж вже в дорослого. Але не про це. У мене з'явилися такі головні болі, і я просто почала знімати відео, говорити на відео. Якось ще не знала, яку платформу вибрати. TikTok, Instagram. Але там мене хейтери зацькували, родичі мого чоловіка. Щось дуже взялись за мене. Ну, вони шукають привід. В наступному відео розповім, що вони останнє вчворили. Це взагалі треш. Так що в мене тут про це, про все на моєму каналі. І я зайшла на YouTube. Виявила, що я там можу щось викладати і вести свій канал. Добре. І мені це дуже сподобалось. Я відволіклась, відволіклась від сусідів, сконцентрувалась на Марії. Головні болі, саме головне, пройшли. І от я хочу про це пам'ятати, що от головні болі пройшли. І от з останнього відео, з останнього хейтерства повилазили жіночки. І я вже думаю, воно мені треба. І знаєте, згадала, я в інстаграмі дивилася Іру з Мелітополя. Вона виїхала в Іспанію, дуже класний колорист. Вона в Валенсії в Іспанії, щоб знали. В Валенсії в Іспанії є Ірочка, очень хороший колорист, а вообще от Бога. І вона в інстаграмі живе, веде в інстаграмі саме тому, що їй для роботи це потрібно. Да? Вона продає свої послуги, якби себе рекламує, тому що інстаграм більше для продажі послуг і більше для своєї реклами. А тому що інстаграм не має монетизації, і там, які б в тебе перегляди не були, там в тебе не буде монетизації.
Вона показує все. Вона показує роботу, вона показує, як знімати квартиру, вона показує, вона купила машину. Там стільки грязі ллється, але вона продовжує. Я така думаю, о, Ірочка, ти була моїм наставником, і я продовжу. Я продовжу свій канал, тому що в першу чергу це на мою пам'ять. І ви знаєте, я коли починала вести канал, я просто хотіла подивитися, чи от рік Марійного діабету, в що я превращусь, зійду з розуму, не зійду з розуму, що зі мною буде, чи буду я ще адекватна. Ну, я надію, що я ще адекватна. Освіти в мене вищої нема. Жила я в селі. В Київ ми приїздили і їхали бігом отако галопом з того Києва додому. Не то, що ми його не любили, а це мегаполіс для роботи. Але от іменно, да, кажуть, Італія не для життя, Київ не для життя, я вам чесно кажу. Монетизацію підключила я якраз на восьме липня на своє день народження, восьмого липня. І перші кошти мені прийдуть в кінці вересня. За два місяці я заробила десь дев'яносто вісім євро. За два місяці, розумієте? Але не про заробіток. Як казала одна, класно, що це ще й оплачується. Тому що для мене мій канал – це як терапія, це як психотерапія. І що ще хотіла додати на сьогоднішній день, ну, з підключкою саме було е, важче, <laughs> це те, що пройти двохетапну перевірку. Мені і син проходив. Там просто щось треба понажимати, але я все далі і далі усугублялася і робила помилки. І я така махнула, на що мені там монетизація, в мене небагато переглядів, нічого я такого не буду робити. Але ж воно після того, як в тебе набереться оця тисяча перегляди, воно тебе якби починає тероризувати, тому що ти Ютубу потрібен, ти як потенціальний, щоб на тобі заробляти ще й кошти. На чому заробляються кошти? Саме та реклама, яка пускається, і саме ця реклама, люди дивляться, і саме з цієї реклами просто капають гроші. Да? Там, один євро в день. Ну, хто заздрить, за один євро в день, відкривайте YouTube канал, побачите, як це, і все буде просто прекрасно. Ви так втягнетесь, дивись, дивіться, сьогодні вихідний день, у мене там біля будинку, ну, я, в мене прийшла ідея, йди, Оксана, в ліс і запиши відео.
І ще така фішка, мені писали, що ваші італійці можуть включити там перекладач функцію і послухати італійською мовою. Скажу так, це зараз поки що експериментальне. І мені ось о, буквально вчора е, прийшло повідомлення, що мій канал підключився до цієї експериментальної автоозвучки іншої мови. От у мене під відео, там якщо зайти, більше написано от назва відео під відео, більше там написано таке слово, заходиш і там автоозвучка. І кожен, хто мене дивиться, може зайти, включити мову ту, яку хоче, і назва відео на тій мові вийде. І я от говорю з вами українською, а то прям голос буде, який буде говорити італійською. А, так. А, і це все експериментальне поки що, і в мене воно з'явилося ось один день, як з'явилося. А, і не можна просто самому підключити, можна дати заявку. Якщо твій канал відповідає, то цю функцію підключать. Так що в мене тільки ця функція підключилася. Да, там і от розвиток каналу. Розвиток каналу – це не красива картинка позаду тебе, хоча в мене зараз природа і дуже гарна картинка, можливо. Вода тут пересохла, води нема. Хоча на каскадах треба буде з'їздити, покажу вам ще каскади. Будемо їздити з Марією вже в басейн, а не на море. І розвиток – це от саме розвиток мій, мого спокою. Да? Я от відкрила камеру, я спокійно говорю, я не істерю, я не плачу. Я заріклася не плакати на камеру. Якщо плакати на камеру, треба окремий канал відкривати. Я чесна сама до себе. Я не вмію нічого скривати. Я ще раз кажу, канал, напевно, набере нових обертів, тому що я знала, що якщо я покажу сина, який приїхав з України двадцять два роки, то можуть підписники піти, що так стається. Але якщо треба, щоб відсіялись ті, хто мені тут не потрібно, я, від... я навіть цицьку покажу, чесне слово. Є, я знаю, блогери, що час від часу закидають таке, щоб тим людям, що не подобаються, щоб просто пішли. Ті, хто не, бира... не обирають себе, а обирають там політиків, це ще якісь теми. Це називається не обирати себе. І відсіюється те, що не треба. А, так що якось так. Каналом поки що задоволена, рухаємось далі. І для мене це просто я відволікаюсь.
Можливо, одного дня я піду на роботу, я тут буду з'являтися набагато менше. А на сьогоднішній день отак. І ще на наступний тиждень у нас багато справ. Такий, будемо кататися весь час десь півтижня. Хоча я не любитель цих покатушок, але якось так. Всім здоров'я, всім благ, хто мене дивиться, хто цінує. До зустрічі. До зустрічі в новому відео. І не то, що там я закликаю мені писати коментарі, ставити лайки, ні. Я закликаю просто, якщо у вас є якась думка по чомусь, що ви від мене почули, пишіть. Пишіть, пишіть закрий рота, пишіть не сперечайся, пишіть, що хочете. Це просто навіть надихає на нові відео. А, я ж кажу, нейтральні теми. Я не можу вести нейтральні теми, тому що в моєму блозі, на моєму каналі це є я, це я і про чоловіка розповідаю, і про дітей розповідаю, і про чоловіку сім'ю розповідаю. У мене тут все просто звичайне життя і все, що мене окружає, оточує, все тут. І щось останнім часом все більше і більше хочеться порівнювати відношення людей, маніпуляції, все більше і більше хочеться порівнювати з вторгненням сусіда. Тому що сусід, він і в Африці сусід. Нормальна людина, вона і в Африці нормальна людина. Так що якось так. До зустрічі. Це, от, знаєте, там в основному мої відео я для себе, для пам'яті залишаю. Завдяки каналу я море собі написала ціле літо і буду взимку, напевно, можливо, його дивитися. А може, коли буду вже, в мене буде Альцгеймер, тому що в Італії це дуже прийнято. А, і так як мене мої сусіди з розуму зводять, то це треш. В наступному відео. Все в наступному відео. Все, цьомки-бомки, хто залишається зі мною, дякую. Хто не хоче залишатися зі мною, ви знаєте, де вихід. Все. Всім здоров'я і добра.